Вчора йшов додому і зустрів пару. Пару молодих людей з дитиною. Посміхаються, чемні, вічливі, гарно говорять. Я в таких випадках я навіть не знаю, що говорити, тому що, знаєте, як не звик до того, що тебе десь пізнають, і ви підходьте, ви, якщо пізнаєте, ви можете привітатись, немає питань і проблем. І мені приємно те, що люди говорять: ми вас підтримуємо, ми поділяємо ваші думки, ми підписуємось під вашими словами. Це дуже приємно. І я дивлюсь на цих молодих людей і вже так відійшов від них і думаю, оці люди, вони абсолютно не заслуговують на тих чиновників, які визначають їх долі. От їх молоді долі, їх долі молодої дитини, малої дитини, зовсім дитинка. Це ті люди, які заслуговують на зовсім інші умови життя, на зовсім інших чиновників, політиків, підходів до державного управління. Це люди, які заслуговують на зовсім інші дороги, на зовсім інші автомобілі, на зовсім інші зарплати, на зовсім іншу повагу до себе. І виникає просте питання, що вони можуть зробити в цьому житті для того, щоб цього досягти? А я вам скажу, от об'єднуватись навколо таких людей, як я. І я не один такий. Об'єднуватись і не соромитись того, що ти надаєш можливість якійсь людині представляти твої інтереси. Твої інтереси. Інтереси тебе, тому що в тебе життя молоде, ти займаєшся чимось, в тебе свої проблеми, свої турботи. Ми звикли до того, що в нас є невелика кількість людей, ми їх називаємо по-різному, але це люди, які в нижчому соціальному прошарку, вони об'єднуються, вони завжди, вони агресивні, вони качають свою волю. І є ще один прошарок там. Вони теж в меншості, але вони теж качають свою волю, бо вони об'єднуються. Вони не з'ясовують стосунки, хто розумніший, а я теж так само можу. І середній клас, якого багато, він не об'єднаний, він роз'єднаний. Він роз'єднаний різними темами, то про мову, то про релігію, то про націю, то про ще що-небудь. Постійно сваряться люди між собою, тому що кожен доводить свій інтелектуальний рівень. Поки ми з вами встановлюємо, хто з нас розумніший, ось ці дві категорії людей вирішують свої справи. Давайте не будемо їм дозволяти вирішувати за нас, за більшість, за середній клас, як жити в країні. Тому що в умовах демократії саме середній клас, якого більшість, має визначати політику і цінності держави. Підписуйтесь, об'єднуйтесь, і якщо бачите мене, будь ласка, вітайтесь, мені це завжди приємно.